Школа для кожного з нас – це не просто місце, де ми навчаємось. Шкільні роки – це значна частка життя кожного здобувача освіти, тому школа дуже важлива. Саме тут ми зростаємо. Вона є багатим джерелом можливостей та викликів, які готують нас до майбутнього. Чим же для моїх дітей є Возсіятський ліцей?
В ліцеї я зрозуміла, що навчання – це більше, ніж просто збір цифр та фактів.
Я тут вчусь критично мислити.
Розвиваю свої творчі здібності.
Тут я знаходжу, пізнаю себе, свої сильні сторони та унікальні здібності.
Ліцей надає мені можливість здобувати вірні дружні стосунки.
Саме тут я навчилася цінувати та поважати інших.
Відповідальність, дисципліна та емпатія – це одні з найважливіших уроків, що я здобув у нашому ліцеї.
У ліцеї я відчуваю дух патріотизму та розумію своє значення у суспільному житті.
У нашому ліцеї я відчуваю важливість власної думки.
Ліцей надає крила.
Наш ліцей – це наше все!